Нами на зв'язку Сергій Данилов, вже це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Дякую, що прийшли. Ну що, маємо з вами інформпривід поговорити про те, який підступний Іран у нас. Ми і так про це знали, але зараз вкотре переконалися. За останні шість місяців ця країна передала Росії близько трьохсот тисяч артилерійських снарядів і ще там мільйон інших боєприпасів, не будемо зараз їх називати. Про це повідомляє нам видання The Wall Street Journal. Як ви вважаєте, як зупинити цей трафік озброєння? Виходить, що весь світ знає про те, що Іран допомагає Російській Федерації у цій війні, а зупинити його не можуть. Е, є якісь важелі впливу?
Є, безперечно, і світове співтовариство не вже демонструвало. Я нагадаю, коли знайшли невелику кількість високозбагаченого урану в Ірані, Іран, за іранське керівництво реально злякалося санкцій і одразу були, одразу погодилися, по-перше, на повернення місії МАГАТЕ, на приїзд генерального секретаря МАГАТЕ до Тегерану, на відновлення камер спостереження в місцях, де встановлені центрифуги, на яких збагачується Іран, на приїзд інспекторів, на багато інших заходів лише для того, щоб не допустити е, е, нових санкцій. І в даному випадку це, по-перше, якщо таке постачання зброї є, а велика, дуже велика ймовірність, що такі вони постачають снаряди для Росії, для страни, країни-агресора, це є порушенням частини тієї ядерної угоди. По-перше, по-друге, порушення нашого, нашої міждержавної двосторонньої угоди з Іраном. І це також є підставою для санкцій.
Угу. А постачання дронів, шахедів теж підлягає під ці, ну, це теж порушення, це теж всі бачать.
Так, і вони сподівалися на, і сподіваються на те, що Росія, як постійний член Радбезу, накладе вето на резолюцію, яка зобов'яже там, ну, створити комісію там на першому етапі, яка буде розслідувати сам факт, провести перевірку е, цих фактів постачання зброї Росії. І за результатами там мало бути прийнято рішення про санкції. Це їх єдиний козир, але вони все рівно цього бояться, безперечно. І тут треба наполегливіше тиснути на наших партнерів. Партнери мають до цього підключатися, хоча вони і так, в принципі, самі зацікавлені в цьому, для того, щоб доводити. Всі ці журналістські публікації мають закінчуватися висновками, мають закінчуватися рішеннями.
Тоді вони будуть значно.
Ну, ось дивіться, міжнародні партнери, не можемо говорити, що вони сидять склавши руки. От вчора ухвалили сьомий пакет санкцій проти Ірану. Це зробили Європейський Союз, США і Британія. Як ви оцінюєте цей пакет санкцій? Я так розумію, що він проти посадових осіб певних іранського режиму. Наскільки це потужний удар для Ірану і як він може вплинути на подальші поставки того ж сам, тих самих снарядів, боєприпасів, да й шахедів?
Ну, от конкретно цей пакет, мені здається, не, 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 не настільки буде дієвим для припинення постачання озброєнь, чи снарядів, чи Б К до е, Росії. Там, наскільки я... Ну, справа в тому, що я просто відряджений на Херсонщині зараз.
Угу.
Е, але з того, що я чув в попередньому етапі, що готувалося, там персональні санкції і швидше пов'язані з іншими сферами. Ну і з корпусом вартових ісламської революції, з персональними санкціями стосовно окремих осіб, пов'язаних з військово-промисловим комплексом. Треба не персональні, а секторальні санкції.
Угу. Але цього поки що немає. Ну, будемо очікувати. Тим часом міністри оборони Ірану, знову ж таки, Сирії і Туреччини їдуть до Москви. Вони будуть проводити спільну зустріч розвідок з очільниками розвідок Росії. Я так розумію, що двадцять п'ятого квітня, тобто це сьогодні, сьогодні має відбутися ця зустріч. Звісно, Туреччина каже, що треба переговори, якнайшвидше повернути мир і спокій. А насправді, про що може бути ця зустріч, як ви вважаєте?
Справді вона про спроби Туреччини е, не те, що нормалізувати відносини з Сирією, а позбутися сирійських біженців на території Туреччини. Це була серйозна проблема. Ердоган вже півтора роки погрожує військової операції для створення нової зони безпеки, куди переселити там цих два з половиною мільйона за одними даними, за іншими ледь не п'ять мільйонів сирійців, які викликали серйозну напругу всередині турецького суспільства. Доходило до погромів, доходило до того, що в окремих місцях, містах на сході Туреччини турки громили магазини сирійців. Це все дуже погано впливало на електоральні позиції Ердогана. Така кількість біженців і ставлення турків до них. От. І вже ну, скоро, ну, з, практично з листопада йде процес. Спочатку зовсім таємний, зараз уже більш відкритий, поступовий процес нормалізації відносин. Спочатку на рівні спецслужб, потім армія підключалася.
Потім мали зустрітися міністри закордонних справ Сирії і Туреччини. І це все відбувалося спочатку за посередництво Росії, а потім за посередництво Росії і за участі Ірану. Тобто тих країн, які мають, які є акціонерами по факту режиму Асада. І, ну, це чисто їх внутрішній близькосхідний сюжет, переважно.
Угу. Я думаю, що після сьогоднішньої зустрічі будуть певні заяви. Я сподіваюся, що мої колеги в цій студії обговорять їх з іншими експертами вже по факту так, цих, цих перемовин. Дякую вам за вашу аналітику. З нами на зв'язку Сергій Данилов був, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень.